Надія Бабенко із Сіверська Донецької області разом із онукою проживають у центрі компактного проживання. Розташований він у початковій школі села Артелярщина Зіньківської громади. Сюди жінки вимушено виїхали рік тому через війну.
Ракети летіли. Оце вийдеш, я ще ж огороду весь посадила, і свиню бросила год і 2 місяці, і курей 53, і кролів 17 бросила, і маленьких кролів, і кішок, і собак. А там вже не дивився, там заранше були документи зготовлені. Схватили чемодан і все. Воно як стріляє, ой, дитиночка, внучечка, дочечка, ти, щоб ви його ніколи не бачили. Це таке страхіття. Гопи, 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 гоп, не поймеш куди, не вийдеш, кухня розвернута, завалена криша, вікна той лежать у дворі, двері в дворі повиривало з лутками. Дерево в мене було метр 70 за двором, ну таке в обхваті. Оте його з корнем викопало.
У закладі живуть 40 переселенців. Наприкінці минулого року у приміщенні замінили систему опалення, відремонтували санвузли та замінили лінолеум, розповів Михайло Довгаль.
Була проблема із санвузлами, була проблема із теплом, тому що система, ну, якби можна, то я б вам приніс би кусочок тієї труби, яку ту вирізали, яка за більше 20, з 94-го року працює наша школа, яка забита ржою, забита осадом до мінімального проходження того теплоносія.
Зробили другий поверх. Перший не відключали поверх, щоб людям було тепло, зручно. Потім пройшов час, цей поверх, хто хотів з людей перейти на другий поверх, так як тут було тепліше, а там ми вже почали роботи. Одні переходили на другий поверх проживати, інші залишалися на першому.
Для ремонту залучили чеську гуманітарну організацію «Людина в біді», додав начальник відділу соцзахисту.
Вибір був, в принципі, зроблений ними з тих умов, що заклад опалювався дровами, але бо це була зима, була загроза відсутності газу, це був один із факторів впливу на прийняття такого рішення. Тоді незначна кількість людей і сусідня школа, яка приймала шкільним автобусом учнів цієї школи. Тобто це не завдавало школу навчальному процесу і капітальна споруда, яка давала можливість розміщувати людей. Вклали сюди майже 2 мільйони гривень проведення ремонту. Це гроші благодійної організації, чеська благодійна організація «Людина в біді».
За словами Віктора Півня, із бюджету громади спрямували 70 тисяч гривень на технічний нагляд та проєкт.
Туалет есть, купаться есть де, кормлять. Їх нормально.
Тепер дуже тепло, добре, бо помитися є десь. Я не знаю, як хто цінить. А я, наприклад, ціню це сильно. Помитися є десь. Пішли утром, повикупались обоє, вечором пішли, своє діло зробили. Постирати є де.
Загалом у Зіньківській громаді проживають 2,5 тисячі переселенців, повідомив начальник відділу соцзахисту Віктор Півень. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.